Сьогодні ми відкриваємо новий розділ і помічаємо, що з кожною сторінкою напруга стискає місто дедалі сильніше. Коли Вінтер дивиться у вікно, в ньому прикидається щось темне. І саме в цій частині ми дізнаємося – страх не єдине, що переслідує Гетеборг. Вінтер встав і podszedł do okna. Na plecach miał mokry ślad od oparcia krzesła. Вінтер підвівся і підійшов до вікна. На спині в нього був мокрий слід від спинки стільця. Zatrząsł się, stając pod nawiewem klimatyzacji. Ten dreszcz zimna, który przeszedł go od środka, sprawił, że lato tam, na zewnątrz, też wyglądało na chłodne. Він здригнувся, ставши під потоком кондиціонера. Цей холодний дрижак, що пройшов його зсередини, змусив і літо там зовні здаватись холодним. Przez okno, którego nie można było otworzyć, wydawało się szare. Niebo było niewyraźne, a upalne powietrze bezgłośnie wisiało nad miastem. Крізь вікно, яке не можна було відчинити, все здавалося сірим. Небо було нечітким, а спекотне повітря беззвучно висіло над містом. Było przedpołudnie, a mało kto chodził po ulicach. Na murawie starego stadionu u Lewi ustawiono zraszacze. Було предполудня, і мало хто ходив по вулицям. На газоні старого стадіону у Леві встановили розбризкувачі. Pomyślał o Anecie Giannalli i zacisnął prawą dłoń. Kiedy uświadomił sobie, co jej się przydarzyło, poczuł agresję. Він подумав про Анету Джаналі і стиснув праву долонь. Коли усвідомив, що з нею сталося, він відчув агресію. To nagłe uczucie stało się jego częścią. Może to prymitywna chęć zemsty, a może coś więcej. Powrócił do swojego pełnego agresji świata. Це раптове відчуття стало частиною його самого. Може, це примітивне бажання помсти, а може, щось більше. Він повернувся у свій сповнений агресії світ. Odwrócił się. Ringmar wciąż siedział w biurze i patrzył na niego bez słowa. Він обернувся. Рінгмар усе ще сидів у офісі і дивився на нього мовчки. Jest ode mnie starszy o piętnaście lat i już zaczął wyczekiwać lepszych czasów, pomyślał Winter. Może kiedy już przepracuje ostatni dzień? Popłynie łodzią do swojego domku letniskowego na Wrangu i nigdy tu nie wróci. Він на п'ятнадцять років старший за мене і вже почав чекати на кращі часи, подумав Вінтер. Може, коли відпрацює останній день, відпливе човном до свого дачного будиночку на Вронго і ніколи сюди не повернеться. Co oznacza ten napis na koszulce? London Calling? Спитав Рінгмар. Що означає цей напис на футболці London Calling? Запитав Рінгмар. То титул рокової плити. Макдональд mi ją przysłał. Це назва рок-платівки. Макдональд мені її прислав. Роковej? Przecież ty nie masz pojęcia o rocku. Rockowej?
Та ти ж не маєш жодного поняття про рок. Słyszałem jeden zespół. The Clash. Przysłał mi ich płytę razem z t-shirtem. Я чув одну групу The Clash. Він прислав мені їхню платівку разом із футболкою. The Clash? The Clash? Po angielsku znaczy starcie. Англійською означає сутичка. Chodziło mi o zespół. Co to za jedni? Potrafisz odróżnić hard rock od popu? Я мав на увазі гурт. Що це за типи? Ти можеш відрізнити хард-рок від попу? Ні, але їх музика мені ще подоба. Ні, але їхня музика мені подобається. Nie wierzę. Przecież ty lubisz Coltrane'a. Не вірю, ти ж любиш Колтрейна. Podoba mi się, powtórzył Winter. Grali, kiedy miałem dziewiętnaście lat, ale i tak są bardzo współcześni. Подобається, повторив Вінтер. Вони грали, коли мені було дев'ятнадцять, але все ж дуже сучасні. Czyli hard rock, stwierdził Ringmar. Отже, хард-рок, зазначив Рінгмар. До покою wszedł świadek, na którego czekali. До кімнати вийшов свідок, на якого вони чекали. Zaczął opowiadać. Na jego twarzy widać było napięcie i zmęczenie po nieprzespanej nocy. Przeżycia ostatnich godzin zostawił w jego oczach wyraźny ślad niepokoju. Він почав розповідати, на його обличчі було видно напругу та втому після безсонної ночі. Події останніх годин залишили в його очах помітний слід тривоги. W nocy jego dziecko doznało wstrząsu alergicznego. Ledwo uniknęli tragedii. Вінтер coś do niego powiedział. Уночі його дитина пережила алергічний шок. Вони ледве уникнули трагедії. Вінтер щось до нього сказав. Przepraszam, nie usłyszałem. Zakręciło mi się w głowie. Перепрошую, я не почув. У мене запаморочилась голова. Powiedział pan, że pan za nimi poszedł. Ви сказали, що ви пішли за ними. А, так, так. Ile ich było? Скільки їх було? Z tego, co widziałem, trzech. З того, що я бачив, троє. Jest pan pewien, że byli razem? Ви впевнені, що вони були разом? Dwóch z nich czekało, podczas gdy ten trzeci, ten, który ją uderzył, czekali na niego. Świadek przetrzał oczy. Двоє з них чекали, поки третій, той, що вдарив її. Вони чекали на нього, свідок протер очі. Przypominam sobie, że ten, który uderzył, był mniejszy od pozostałych. Пригадую, що той, хто вдарив, був менший за інших. Був нижчий? Він був нижчий? Так то виглядало. Так це виглядало. I poszedł pan za nimi? І ви пішли за ними? Szedłem tak długo, jak się dało. Wszystko potoczyło się bardzo szybko. Człowieka paralizuje. Nie wiadomo, co zrobić. Я йшов так довго, як міг. Усе відбувалось дуже швидко. Людину паралізує, не знає, що робити.
Potem pomyślałem, że to straszne, co zrobili, i poszedł za nimi, żeby zobaczyć, dokąd idą. Ale na Kungstorget były tłumy ludzi, a później zadzwoniła żona. Потім я подумав, що страшно те, що вони зробили, і пішов за ними, щоб побачити, куди вони йдуть. Але на Kungstorget були натовпи людей, а потім зателефонувала дружина. Krzyczała, że Astrid się dusi. Астрід – то наша córka. Вона кричала, що Астрід задихається. Астрід – це наша донька. Так, powiedział Вінтер і spojrzał на Рінгмара. Так, Вінтер сказав і глянув на Рінгмара. Bertil miał dziecko. Вінтер nie, ale miał dziewczynę, która stwierdziła, że nie ma zamiaru dłużej czekać, aż on dojrzeje do tego, żeby wziąć odpowiedzialność za dziecko. Бертиль мав дитину, Вінтер ні, але мав дівчину, яка заявила, що не має наміру далі чекати, поки він дозріє до відповідальності за дитину. Oświadczyła mu to wczoraj, zanim wyjechała do mamy, żeby tam wregulować swój zegar biologiczny. Вона сказала йому це вчора, перед тим, як поїхати до матері, регулювати свій біологічний годинник. Kiedy wróci, będzie mógł usłyszeć, jak się przesuwają wskazówki, pomyślał. Коли вона повернеться, я зможу чути, як рухаються стрілки, подумав він. Ale już w porządku, powiedział mężczyzna. Chyba sam do siebie. Już w porządku z Astrid. Але вже все добре, сказав чоловік, мабуть, сам до себе. Уже все добре з Астрід. Вінтер і Рінгмар чекали. Powietrze w pokoju krążyło powoli. Вінтер і Рінгмар чекали. Повітря в кімнаті повільно рухалось. Mężczyzna był ubrany w te same spodenki i koszulkę polo, które miał na sobie poprzedniego wieczoru. Чоловік був одягнений у ті самі шорти і футболку поло, що й попереднього вечору. На броді виднів тінь заросту, а його очі якби западли się w głąb czaszki. На підборідді виднілась тінь бороди, а його очі ніби запалися вглиб черепа. Jesteśmy wdzięczni, że przyszedł pan do nas od razu po tym przykrym incydencie, powiedział Winter, że przyszedł pan prosto ze szpitala. Ми вдячні, що прийшли до нас одразу після цього неприємного інциденту, сказав Вінтер, що ви прийшли прямо зі шпиталю. Siedzący naprzeciwko niego świadek wzruszył ramionami. Свідок, який сидів навпроти нього, знизив плечима. Wiele osób w ogóle nie reaguje, odparł. Ktoś łazi po ulicach i bije innych. No przecież do cholery. Krew może człowieka zalać. Jak się na to patrzy? Багато людей взагалі ніяк не реагують, відповів він. Хтось швендяє по вулицях і б'є інших. Та чорт забирай, кров закипає, коли на це дивишся. Вінтер чекав на дальший ciąg. Вінтер чекав продовження. To jak z tą durną gadką o migrantach, którą się słyszy w pracy. Jakby poprawność polityczna pozwalała mówić, że w kraju jest za dużo imigrantów, uchodźców i czarnych. Це як та дурнувата балачка про іммігрантів, яку чуєш на роботі, наче політкоректність дозволяє говорити, що в країні забагато іммігрантів, біженців і чорних. Gdzie dokładnie zgubił pan tę bandę?
Запитав Рінгмар. Де саме ви загубили цю банду? Запитав Рінгмар. Przy Saluhallen. Niedaleko Kungsportplatsen. To znaczy tuż przed wejściem na plac. Біля Салохален, неподалік Кункурсплацен, тобто просто перед входом на площу. Słyszał pan, czy coś mówili? Ви чули, чи вони щось говорили? Ані слова, ані слова. Domyśla pan, skąd mogli być? Ви припускаєте, звідки вони могли бути? Czyli nie wie pan, тобто ви не знаєте. Jak dla mnie mogli być i z piekła rodem. Для мене вони могли бути хоч з самого пекла. Nie, ale to byli Szwedzi. Prawdziwi Szwedzi, jak to się mówi. Ні, але це були шведи, справжні шведи, як то кажуть. Zapytali go, jak wyglądali, więc ich opisał. Вони запитали його, як вони виглядали. Тож він їх описав. Kiedy wyszedł, Вінтер zapalił kolejne cygaro i znów upuścił zapałkę na gołe udo. Коли він вийшов, Вінтер запалив чергову цигару і знов опустив сірник на голе стегно. Zauważyłeś, że uważa Anetę za uchodźcę? Rzucił. Ти помітив, що він вважає Анетту біженкою? Кивнув він. Co masz na myśli? Запитав Рінгмар. Що ти маєш на увазі? Запитав Рінгмар. Zawsze będziemy dzielić ludzi na kategorie, pokolenie za pokoleniem. Bez względu na to, gdzie się urodzili. Ми завжди ділитимемо людей на категорії, покоління за поколінням, незалежно від того, де вони народились. Так, так. Wieczni tułacze, вічні мандрівники. Co? Що? Jest takie określenie. Так називаємо тих, którzy w poszukiwaniu raju krążą od jednego państwa do drugiego, ale nigdzie ich nie wpuszczają. Є такий вислів. Так називають тих, хто в пошуках раю блукає від однієї країни до іншої, але їх ніде не впускають. Ładnie określenie, stwierdził Рінгмар. Яке романтичне, ale nie dotyczy naszej Anety. Гарний вислів, зазначив Рінгмар, який романтичний, але він не стосується нашої Анети. Nie, ale kiedy wreszcie wpuszczają ich do jakiegoś raju, co się dzieje? Powiedział Вінтер i dogasił cygaro w popielniczce, którą znalazł za zasłoną. Ні, але коли нарешті впускають їх до якогось раю, що тоді? Сказав Вінтер і загасив сигарету в попільничці, яку знайшов за шторою. Словник. Ślady, сліди. Oparcie krzesła, спинка крісла. Dreszcz, дрижак, тремтіння. Nawiew, потік повітря, кондиціонер. Niewyraźne niebo, нечітке, розмите небо. Wisieć, висіти. Murawa, газон, трава на стадіоні. Zraszacze, зрошувачі, розбризкувачі. Agresja, агресія. Prymitywna chęć, примітивне бажання. Pełen agresji świat, світ сповнений агресії. Wyczekiwać, очікувати. Domek letniskowy, літній будиночок дача. Tłumy, натовп. Paraliżować, паралізувати. Incydent, інцидент. Zarost, зріст, щетина. Zapadnięte oczy, запалі очі.
Poprawność polityczna, політкоректність, uchodźca – біженець, tułacz – блукач, krążyć – блукати, wstrząs alergiczny – алергічний шок, dogasić – загасити, zasłona – штора. У місті задуха і напруга ростуть паралельно і в повітрі, і в людях. Хтось бреше, хтось мовчить, хтось стежить. А Вінтер починає відчувати, що до правди не лише наближаються, вона сама насувається на них. Та чи стане від цього безпечніше? Відповідь на моє запитання ми почуємо у наступному епізоді. Дякую, що залишаєтесь зі мною та підтримуєте. Па-па!